Щоденник ДДА, 3 листопада, 11 крок. Прагнули через молитву і медитацію поліпшити свій свідомий контакт із Богом, як ми його розуміємо, і благали лише про знання Божої волі щодо нас і сили для її виконання. Велика Червона книга, сторінка 262. У ДДА ми починаємо входити в контакт із люблячою вищою силою, яку деякі з нас вважають за краще називати Богом. Ми розуміємо, що володіємо внутрішнім компасом, який нас веде, і ми не самотні. Продовжуючи молитися і медитувати, ми часто виявляємо, що образ нашої вищої сили змінюється. Це нормально, це природня частина зростання. Іноді ми змінюємося швидко, іноді повільно, але завжди прагнемо рухатися вперед у пошуку того, що для нас буде найкращим. Заплутавшись, ми більше не боремося і не б'ємося. Коли нам потрібні відповіді, ми відкладаємо всі справи і насолоджуємося красою навколо, поки відповіді не приходять самі по собі. Ми не даємо іншим збивати себе з пантелику. Ми більше не дозволяємо своїй дисфункціональній сім'ї контролювати, що ми думаємо і як оцінюємо себе і власне життя. Нашому духовному шляху не обов'язково співпадати з чиїмось іншим шляхом. Ми молимося про своє власне розуміння, а не про відповіді для когось ще. Якщо ми справді слухаємо, то бачимо, як наша внутрішня дитина, що потребує любові й турботи, підводить нас ближче до вищої сили. Скеровані нею, ми обираємо, що буде правильним зробити для себе далі. Сьогодні я звертатимуся до джерела, завжди доступного, коли я готовий слухати, навіть якщо в мене немає конкретного визначення того, у що я вірю.